Привіт, діти! Давайте з вами привітаємось. Я всміхаюсь сонечку, здрастуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям усміхаюся, зичу їм добра. Доброго дня мені і тобі. Чудово! Діти, подивіться, яка маленька бджілка завітала до нас у гості. Вона ну дуже хоче перевірити, наскільки ми з вами уважні, та підготувала нам декілька цікавих завдань. Але спочатку вона пропонує нам виконати гімнастику для наших оченят. Діти, уважно своїми оченятами спостерігайте за бджілкою, яка буде з'являтися на екрані. Ось і потренували ми з вами наші оченята. А тепер, діти, нумо грати у гру «Чого не стало».
Уважно дивимось і запам'ятовуємо усі предмети, зображені на малюнку. Діти, чого не стало на малюнку? Вірно, тарілки. Дивимось далі. Чого не стало? Вірно, фарби та пензлика. Діти, будьте уважні. Чого не стало? Правильно, сови. Дивимось далі. Діти, чого не стало із зображених предметів? Вірно, цукерки. Діти, будьте уважні.
Чого не стало? Вірно, зірки.
Молодці, діти! А зараз наша бджілка пропонує нам пограти у веселу рухливу гру. Діти, побачивши синю кульку, ми з вами маємо обернутися навколо себе. Якщо ми побачимо з вами червону кульку, то ми будемо стрибати. А якщо ми побачимо жовту кульку, то будемо плескати у долоні. Ну що, готові? Тож починаємо! Молодці, діти, ви були дуже уважними, але нашій бджілці вже час летіти збирати пилок із квіточок, тому ми з нею кажемо вам до нових зустрічей. Бувайте!